Доброго дня всім інтернетовцям, які полюбляють купувати в інтернеті різну херню. Таку, наприклад, як я оце купив. Сьогодні я вже на оцей газонокосильник купив, надягнув ось цей ковпачок. Бачите, ковпачок. От цей червоний. Ось цей червоний ковпачок я надягнув сьогодні. Зараз подивитесь, нахер він потрібен. Вчора я знімав без ковпачка, бо він не налазив. Як бачите, нова, тільки куплена. 2 травня я заказав, 3 травня сказали вже прийти. Коли заказував, він коштує за перепосилку 160 гривень. А вже коли прийшов на наступний день, він вже коштував за посилку 250 гривень. Бачите, як за одну ніч з мене зняли 90 гривень. Так, я вчора вам показував, як це гівно працює, дерьмо. Сьогодні з цим червоним ковпачком. Ось подивіться, як він працює. Включаємо. Завівся добре. Все, заглох. Травка молоденька, не товста. А тепер висмикнемо. Ось так він косить. Навіть з ковпачком. Вчора без ковпачка він таким був, глохнув. Так, зараз знайду одуванчика. Він вчора заглох навіть на одуванчику. А ну ковпачок, як він на одуванчику заглохне. Зараз ось, бачите, одуванчик, ось він. Ось, біленький. Біленький, бачите? А ну, давай. Ось і дивіться. Оце гівно коштує тих грошей, які вимагають з нас через інтернет. Оце газонокосилка. Оце гівно. За яку за доставку ще взяли з мене 250 гривень замість 160, які мені сказали, що він коштує за перепосилку, за доставку 160 гривень. Ось так, місто Київ, нова пошта накручує гроші, хер зна звідки вони накручують такі гроші. Добре, зайдемо трошки сюди, в іншу травку. Включаємо. Це вже не одуванчики, це просто пастуща сумка.
Все. Пастушя сумка заглохла. Люди, думайте своєю головою, що ви купуєте. Бо реклама — це завжди гарно, красиво, все. Ну, все достойно. Але оце таке гівно, як я купив, ось бачите, ось два акумулятори, оцей ніж круглий, потім пластмасові якісь, там штук декілька. А до речі, там сказали три насадки, а я бачив лише дві насадки. Тобто мені третю не дали. Ось бачите, ось ця насадка, яка не ріже ніхуя. Потім пластмасові якісь пропелери, які теж не ріжуть. Ось цей акумулятор на 48 Вт. І оце гівно мені обійшлося для мене великі гроші. Бо з моєю пенсією в 3500, це гроші, до речі, жінка дала, бо мої всі гроші, моя вся пенсія 3500 пішла на оплату комунальних послуг. Квартплата, так називаємо. Залишились зовсім без грошей. Тепер купило це гівно і залишились взагалі без грошей. Добре, що на Україні хоч контейнери мусорні під замок не чіпляють, то може десь щось ухопим, як це в казці кажуть, бігла через грабельку, ухопила листочку крапельку і так далі. Ось таке гівно у нас продають. Слава Україні!